Всім привіт! Це улюблений смаколик всіх депутатів і різних посадовців. СтопХабар називається. От, він е, напівпрозорого білого кольору. Ну, коли його багато, якось тут кілограмами, то тоді він виглядає як білий. Якщо його мало, тонкий шар, то він прозорий, ну, невидимий. В ультрафіолеті, от якщо посвітити, то він дуже блакитний, насичений кислотний, такий яскравий. От. Ось такий. Зараз ще відкрию, покажу, ну і продемонструю. Візьмемо палець, замажемо. Дуже трошечки і зразу закриємо. Давайте всередині покажу. Ось такий. Світимо всередину, ще яскравіше. Бачите, все палає, світиться кислотним неоновим синьо-блакитним кольором. От, а якщо я розтер от по руці, рука чиста, на руці не видно, але якщо посвітити, то все, сліди є. Так, тепер в темноту переміщаємося. І дуже е, дрібна фракція. Не знаю, скільки там, один мікрон, два. Треба подивитися точно. Паспорт. Ну, дуже дрібна, дрібніша, ніж мука. Така, що тільки я відкрив, вже пилюка, такий туман з нього виходить. От. Такий білий порошок. Схожий на муку. Але ще дрібніший, ну, мілкіший. І мажеться. Так. Переходимо. Ну, давайте руку подивимося в темноті. От чиста рука. Світимо. Ага, все помічено, от, помазано. Бачите, тут немає от на руці, а от навіть тут посипали. Блін, все зараз замазав тут. Потім його не відмию. О, як світиться. Тут чиста рука, тут я мазнув. Ну, давайте в темноту перенесемось.
Дивіться, який класний. Це коврик для мишки, для столу. Також блакитний. Так, от я вже в темній кімнаті. Зараз покажу. От. От наш пакет. Ну, через пакет погано видно, але все одно. Свічу, дивіться. Ну, давайте вимкну. Як бачите, от в темноті він не світиться. Це дуже важливо, це не люмінофор, він сам по собі не світиться. Як тільки вмикав ультрафіолет, бачите, ось таким кислотним блакитним, аж освічує тумбочку, все навколо освічує. От, свічу на підлогу. Бачите, нічого не відбувається. Свічу на нього, палає, що аж камеру засвічує, нічого не видно. А тепер демонструю, як руки. Вимикаю ультрафіолет, повна темнота, нічого не видно, тільки в ультрафіолеті світиться. От. Бачите, весь палає. Так, тепер руки. Я був трошечки темно, от, бачите, мої руки, вони чисті. Зараз посвічу, чисті. От, давайте тепер в ультрафіолеті. Просто жесть. І от вже посипалось на підлогу навіть. Вимикаю, не світиться. Руки замазані конкретно. Пробую помити руки. Давайте спробуємо помити.
Вон вже посипались навіть мікрочастинки на раковині. Їх видно, вони як зірки світяться. Бачите? Тобто навіть де ходила людина, по цим частинкам можна знайти, що в темноті. Як бачите, відмити нереально. Коротше, нереально відмити. От, я свічу на свою руку замазано, от бачите. Я помив милом, не відмивається. Я в шоці. Я засічу, воно таке, ну, не відчувається, але, ну, ніби в'їлося вже під шкіру, як татуїровка. Коротше, я засічу ще скільки днів чи місяців воно в мене буде. Буду кожен день мию руки багато разів, душ приймаю і перевірю, коли воно зникне. Ну, це супер стоп-хабар. Відмити не зможуть. Це чудово. От, замазані всі руки. От, а от друга рука.
Скорше.
Жесть, я ще розтер ще більше по всіх руках. В общем, мило не змиває. Так, ну все, показав. Ну таке все. Всім до нових зустрічей.